Да.
Красавчик.
Тут дров хватає, бля. Глянь, скільки дров, бля.
Дров тут хватає.
Да.
Хілтон Пей.
Да.
Ну а так казацтво такий вигляд, блядь, село мало
Пятизвездочный отель.
до війни дуже таке симпатичне село було, ну вже походу немає. І це все воно таке. Це тисячі сіл і міст таких. І ще тисячі будуть. Поки, блядь, найпотужніший потужно буде, блядь, політику проводить, керувати незламною незламністю, блін, то буде отака потужна потужність. Чим раніше, блін, нація зрозуміє це, тим раніше ми зробимо, блядь, кроки, які нас проведуть до перемоги.
Якщо зрозуміє, то нація, бля.
Да.
Щось вона туго розуміє, що дуже, дуже, дуже туго, бля.
Так а що? 80% бобіків в Києві, блядь, п'ють, бухають, сраку лупляться, стріляють друг друга, да.
Нормально. Чаляться там.
Оце бухають. Мусора на шухері стоять, блядь, і по карманам гроші крадуть, блядь, у всіх оцих, да, обілечують.
Мусора кошмарять, блин, людей, блин, уже, блин. В тилу, далеко в тилу, блин.
Да, в мусарки 5% поліції, 95% мусоров. І міністр мусоров інвалід, пенсіонер. Володимир Олександрович, він же ж президент, він же ж верховний головнокомандуючий. А як у тебе інвалід займає посаду, блядь, міністра внутрішніх справ? І ще й пенсіонер 41 год.
Нормально. 41.
Може, будуть якісь повідомлення? Чи це призначав його хто? Пушкін? Чи може його хуйло призначало з Кремля? Щось дуже схоже, блядь.
41 год на пенсию.
Да, ну ладно, вам що кажи, що ні, блін.
Я міг би вже вийти.
Сука. Уже давно, вже як 4 года.
Так він ще інвалідську пенсію получав, понимаешь?
Да.
А ми то теж ж на пенсії.
Сиротка, блин, мазафака, блин.
І персонально.
Нам по кайфу їздити.
А що ви хочете сказати оцим 450 кнопкам, які в Верховній Раді? Стільки ще це блядство буде продовжуватися?
Шляпи просто.
Коли буде демобілізація? Питання.
Коли їх сюди запруть, от, наверное, тоді і буде, блин. Вони сидять там, жирують, жруть, сруть і нормально все, блин. І все чудово, блин.
У Верховній Раді є 10% людей і 90% оце котів помийних з помийки зібрали, Котлету, Третьякових, Бужанських, блядь, Петушанських, Бойка, блядь. Такого, блядь, ну, сміття, да, навіть там їх прізвищ немає сенсу згадувати, бо вони ніхто, вони, да, торчушки.
Наркомани галімі наркомани, блин.
І вони приймають закони, як стільки тобі воювати, стільки тобі жити, да, блін. Це реальна чепуха, яка сидить в сраці десь, ну, конкретній, п'є, бухає, гуляє і приймає рішення, да, За те, скільки тобі воювати. Ви приїдьте сюди, от роз'їдьтесь по бригадам, тільки не на КП бригади, да, а по ротам і по батальйонам. Ну чого сюди? Тут до підарів десь 2-3 кілометри, ну нічого, це тут іще деякі люди живуть, щоб ви понімали, місцеві. І запитайте у військових стосовно демобілізації. Я вам гарантую, що половина як мінімум, а то й більше, перепідпише контракти тільки на достойних умовах і буде продовжувати воювати. Тому що ті, хто на фронті, ті мають розуміння, що цю війну можна закінчити тільки перемогою. Ніякими перемовинами, це там в сраці хуйла, хай шукають і артисти, блядь, мир, да? А мир буде тільки тоді, коли останнє хуйло здохне на нашій території. А це єдине, що можна сказати. Так що, може, подумайте, якщо є чим. Якщо нема, то, блядь. Ну, нема, там 10% людей, в основному жінки такі, які приїжджають, цікавляться. А ви, ну, у вас даже, блядь, ви даже не фунти, ви таке, блядь. То соплі, да, блядь? Короче, йдіть на.